Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, та й за труди не знаходять. Отак то, Зіновіє, Олексіїв друже, ти, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу, та полякам, ну, може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.